Доказів цього не надано до суду. Просто казати можна що завгодно казати. Щодо автомобіля, ну, мабуть, треба ж долучити свідоцтво про право власності транспортного засобу, а казати, що в нього там Мазда, чи Тесла, чи там Майбах, чи там купа землі. Казати можна що завгодно, але треба належні докази якісь надати до суду, а не просто казати, балакати. І щодо тиску на свідків, жодного ризику немає. Щодо переховування, жодного ризику немає. Те, що 20 мільйонів запобіжний захід тимчасово переміщеній особі, у якої проводили обшук, і в ході обшуку навіть грошей не знайшли, і 20 мільйонів, звідки він ці 20 мільйонів? Якісь там, я не знаю. Щодо ризику ще був зазначений щось сховати. Зазначений склад суду, відповідно до реєстру судових рішень, задовільнив клопотання слідчого та прокурора більше 100 тимчасових доступів. Тобто півроку орган досудового розслідування проводить тимчасові доступи, вилучає документи, вилучає речові докази. А тут через півроку наш клієнт щось якось може сховати. Що він може сховати, коли вже у всіх там обшуки попроводили, хто має відношення до справи, хто не має відношення, повилучали все майно, тобто такий ризик, ну, нам просто незрозумілий, він безпідставний. Також якийсь там свідок, якісь докази відпрацьовуються. На що відпрацьовується? У нас такого слова немає в КПК відпрацьовується. Треба долучити якийсь протокол допиту, якісь ризики зазначені, а просто казати, що хтось там відпрацьовується, ну, відпрацювання, ну, у КПК такої норми немає відпрацювання. Максимум, що розмірів прожиткових мінімумів для працездатних осіб, зазначену суму ще якось реально тимчасово переміщеній особі, у якої знищено будинок, у якої немає нерухомості, ну, як можна застосувати такий альтернативний запобіжний захід? Тому ми просимо суд відмовити у задоволенні зазначеного клопотання про тримання під вартою. Але якщо суд дійде висновку щодо доцільності застосування тримання під вартою нашому клієнту, який просто передав документи, просимо застосувати заставу у розмірі.
А вони на окупованій території перебувають?
Тимчасово окуповані ще.
Тимчасово.
Ну так, він може на окупованій території, тоді ми вам хочемо додати, у людини окупували її земельну ділянку, і як прокурор хоче, щоб людина могла продати рашистам землю цю, чи що?
Розумію.
Це взагалі просто, ну, немає що коментувати. У людини окупована земля окупантами, а прокурор ще має совість долучати ці витяги. Ну що це? Ну, просто немає слів.
Якщо на окупованій території, навіщо вилучати? Якщо він може ним розпорядити, я розумію, там
Ваша честь, згідно закону України про земельний кодекс, державна власність не має можливості розпорядитися.